Вітаю, шановні десятикласники! На сьогоднішньому уроці ми розберемо таку тему, як Африка. Загальна характеристика Африки, країни Африки. Підготував вчитель Подгорний Віталій Едуардович. Субрегіони Африки та їх політико-географічні особливості. Африка – другий за кількістю населення після Азії і третій за площею території після Азії та Америки. Субрегіон світу. Єдине суходільне сполучення вона має з Азією, що з'єднує її з Аравійським півостровом.
У місті Сінайського півострова, що
Найближчим сусідом є Європа. Її розділяє вузька Гібралтарська протока та Середземне море. Праворуч на слайді ми можемо побачити регіональний склад Африки. Її субрегіони: Північна Африка, Західна Африка, Східна Африка, Центральна Африка, Південна Африка. На сьогоднішньому уроці ми з вами розберемо чотири підтеми: сучасна політична карта, державний устрій країни, природні ресурси, населення та розміщення. Сучасна політична карта. Нині практично всі країни Африки – молоді держави, що здобули незалежність у другій половині ХХ століття. На сучасній політичній карті їх 54. Це більше, ніж у будь-якому іншому регіоні світу. Майже всі країни Африки є членами ООН і Африканського Союзу. У багатьох країнах відбуваються державні перевороти, в результаті яких до влади приходять військові диктатури. Державний устрій. Африка – другий за кількістю населення після Азії і третій за площею території після Азії і Америки регіони світу. Єдине суходільне сполучення вона має за Азією у місті Синайського півострова, що з'єднує її з Аравійським півостровом. Друга підтема – державний устрій країни. Більшість африканських держав здавна мають авторитарне правління і, відповідно, найгірший у світі індекс демократії. Нині за формою правління майже всі держави Африки – республіки. Монархії лише три – Марокко, Лесото, Свазіленд. Більшість африканських країн – унітарні. Федеративний устрій мають Нігерія, Ефіопія, Сомалі, Судан. Південний Судан, Союз Коморських островів. За рівнем економічного розвитку країни Африки належать до типу країн, що розвиваються. Лише одна Південно-Африканська Республіка є економічно розвиненою. Природні ресурси. Тема номер 3. Африка має велику протяжність із півночі на південь та із заходу на схід. Завдячуючи розташуванню обабіч екватора і своїй компактній формі, 75% її поверхні лежить між тропіками в екваторіальному, субекваторіальному і тропічному поясах. Тому там сформувався найспекотніший клімат Землі.
Особливістю рельєфу Африки є те, що переважають високі рівнини, височини, плато, плоскогір'я, зокрема, дивовижно високою є Східна Африка. Там проходить гігантська система східноафриканських розломів земної кори, уздовж яких утворилися вулканічні гори та бувають землетруси. Африка багата на різноманітні мінеральні ресурси. На неї припадає близько 70% корисних копалин всіх відомих видів. Регіон посідає перше місце в світі за запасами платини майже 70% світових, кобальту 60%, алмазів 56%. Значними є поклади нафти, марганцю, хромітів, фосфоритів, золота, урану. Підтема номер 4. Населення та розміщення. Демографічні процеси. Кількість населення Африки становить приблизно 1,3 мільярдів осіб. Це 17% від загальної кількості землян на 2018 рік. За останні півстоліття воно зросло більше як у 3,5 рази. Від 366,5 мільйонів осіб у 1970 до 1288 мільйонів у 2018 році. Це справжній демографічний вибух. Населення Африки почало зростати великими темпами середини ХХ століття і прогнозовано до 2050 року може становити приблизно 2,5 мільярди осіб. Це буде приблизно 26% від загальної кількості людей на Землі. Статево-віковий склад і трудові ресурси. Швидкі темпи зростання кількості населення обумовили його найменший середній вік – 19 років, тоді як у світі цей показник 34. В багатьох африканських державах половина населення не старше 25 років. Очікувана тривалість життя в країнах Африки найнижча – 50-60 років. Трудові ресурси регіону загалом мають низький освітній та кваліфікаційний рівень. Більше 65% економічно активного населення Африки зайнято у сільському господарстві. За системою розселення найбільшим містом Африки є Каїр, столиця Єгипту. На території цього мегаполісу проживає понад 20 мільйонів осіб. До гурту мегаполісів світу також входить Лагос, столиця Нігерії, Кіншаса, столиця Демократичної Республіки Конго, по 16 мільйонів осіб. Ці африканські міста є більшими, ніж Париж та Лондон. За етнічним складом населення Африка дуже строката. Етнографи налічують приблизно 3000 різних етнічних груп. Окремі з них насамперед у Північній Африці сформувалися у великі нації, але більшість перебувають на рівні племен та народностей. В одній тільки Нігерії існує більш як ніж 370 племен.
Населення Африки належить до основних рас. Північна Африка – населення народами європеїдної раси 25% від загальної кількості. В Східній Африці за результатами саморозвитку місцевих народів та їхньої взаємодії з арабами і народами зони Сахелю сформувалася ефіопська та сомалійська нації. Корінні народи є численними: пігмеї, які живуть в екваторіальних лісах Центральної Африки, та бушмени. Білі африканці, нащадки колоністів, які належать до європеїдної раси, залишаються важливою меншістю в багатьох африканських державах. В релігійному складі населення Африки здебільшого переважають мусульмани 45%. Особливості сучасного розвитку. Сумарний ВВП всіх країн регіону становить менше 3% від світового на 2016 рік. ВВП на душу населення за останні півстоліття зменшилося на 4%. Проте він залишається найнижчим у світі. Усі держави Африки належать до великої групи країн, що розвиваються. Роль Африки в міжнародному поділі праці протягом віків змінювалася мало. Первинний сектор економіки Африки. Виробництвом, що визначає місце Африки у світовому господарстві, є сільське господарство, зокрема тропічне і субтропічне рослинництво. Видобувна промисловість Африки – одна з найпотужніших світу. Регіон утримує передові позиції в світі з видобутку мідних, залізних, марганцевих, поліметалічних руд та кобальту, бокситів, золота, алмазу, урану, фосфоритів. Лісове господарство постачає на світовий ринок деревину. Вторинний сектор. Африка добре забезпечена мінеральними ресурсами, сонячними та гідроресурсами для електроенергетики. Чорна і кольорова металургія розвивається в ПАР на базі перероблення різноманітної рудної сировини. До Демократичної Республіки Конго та Замбія спеціалізуються на виплавці міді. В хімічній промисловості світове значення мають нафтоперероблення в Алжирі, Лівії та виробництво мінеральних добрив в Марокко. Формуються промислово-портові комплекси. Третинний сектор. Банківські послуги, телекомунікаційна інфраструктура мають рекордне зростання. Світовими містами в Африці є Йоханнесбург, Кейптаун, Каїр, Дакар, Лагос, Найробі. Економічні показники субрегіонів Африки на 2016 рік ви можете подивитися на табличці праворуч. Дякую за увагу!